150 людей, стільки нових робітників найняв чеський завод Excalibur Army, щоб впоратися із завданнями, які зросли в кілька разів після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вільні місця зайняли також біженці Ганна та Юрій з Вінниці. У сім'ї троє дітей, тому Юрію дозволили виїхати в Європу.
Тоді, коли ми їхали, на той час, Чехія була, ну, там мало країн було, в яких можливо було працювати на той час. Ну, я хотів на таку працю якусь піти, щоб якби було якесь відношення до нашої країни.
Із перших днів повномасштабної війни в Україні на заводі Excalibur Army модернізують броньовану техніку для ЗСУ, готують тягачі, проводять зв'язок в машинах. Ганна у Вінниці подібним не займалася, але вирішила разом з чоловіком піти на військову фабрику.
Кажеться, що ти чимось таку руку докладаєш до цього бистріше закінчення цієї війни. У нас там дом, слава Богу, ще є. Я так вважаю, що він ще й залишиться завдяки нашим хлопцям, що нас оберігають.
Одне з головних завдань на чеському заводі зараз – модернізація танків. Для ЗСУ переробляють 90 машин, які в 20 столітті виробляли в Польщі та Чехословаччині. Цей танк Т-72 вже пройшов модернізацію і готовий до відправки ЗСУ. Така робота триває від кількох тижнів до кількох місяців. Танки на заводі отримують у досить поганому стані. Їх купують і звозять з усього світу. Багато зберігались просто неба, деталі з них знімали, продавали. І зараз в окремих випадках танки треба буквально відновлювати з нуля. Всередині нові пристрої для роботи вночі, тепловізори, автоматика, яка полегшує управління танком. Однак те, чим конкретно обладнують машини, знімати не можна. Військова таємниця.
Which allows you 10 times
По-перше, це надає вам можливість вдесятеро краще розпізнавати, визначати та захоплювати цілі. У наш час це дуже важливо. Наприклад, військовий на відстані зможе вдесятеро більше помітити, що ворог йде в напрямку до їхньої позиції. По-друге, машина забезпечена динамічним захистом від боєголовок та боєприпасів.
Динамічний захист – це ось ці бокси на броні. Вони мають мінімізувати наслідки обстрілу танка. Окрім цього, з машин мають зникнути ось такі аналогові пристрої та застаріла оптика. Судячи з написів, цей Т-72 стояв на озброєнні армії Словаччини. Незважаючи на те, що модернізація суттєво змінює можливості танка Т-72, він не стає принципово іншою машиною. До його керування можна допустити танкіста після кількох днів тренувань.
in compared to, for example, 8.
У порівнянні з 8 тижнями, а це звичайний період навчання для непідготовленого екіпажу, українці можуть за 5 днів зрозуміти, у чому різниця. Вони повертаються додому з чітким розумінням, як керувати танком.
Найближчим часом українським військовим треба буде освоювати й такі ось кулемети на пікапах. Конструктори планують, що вони можуть бути корисними в боротьбі з іранськими дронами «Камікадзе». Це волонтерський проєкт. Чеські активісти збирають гроші на 15 таких авто. Наразі є на 4.